Оновимо трошки інформацію. Далі будемо чекати на зв'язок із нашим наступним гостем. Ще тринадцять суден зі збіжжям вийшли з портів Одеси напередодні. Це найбільший караван від початку роботи зернової угоди. На облавку понад двісті вісімдесят тисяч тонн агропродукції. Про це повідомляє прес-служба Міністерства інфраструктури. Цю новину ми продовжимо згодом озвучувати вам, бо з нами на зв'язку вже Наталія Гуменюк є. Капітан першого рангу, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Незвично вас бачити на вулиці. Звикла бачити вас у приміщенні.
Я інколи буваю серед людей.
Я зрозуміла. Попрошу вас, звісно, дотримуємо, дотримуємося інформаційної гігієни, говоримо лише про те, про що ми можемо говорити, це важливо. Але якщо раптом у вас є інформація з приводу селища Високопілля, яке вчора українські військові звільнили, то ми би просили, щоб ви їх озвучили зараз.
Наразі, підтримуючи інформацію про те, що нам потрібна інформаційна тиша, я хочу проілюструвати це безпосередньо прикладом цієї ночі. Цієї ночі ворог посилив повітряну розвідку навколо цього населеного пункту, зокрема, і вздовж цієї лінії зіткнення. І два ворожих безпілотних літальних апарати були збиті силами протиповітряної оборони. На щастя, вони не змогли передати ту інформацію, за якою ворог намагався провести майбутні артилерійські і авіаційні обстріли. Саме тому ми дотримуємось такого режиму і не поспішаємо проголошувати наші перемоги, тому що маємо закріпитися, маємо убезпечити і мирне населення, яке перебуває в тих населених пунктах, що звільнено, і свої підрозділи, зокрема, бо немає нічого цінніше за людське життя.
Пані Наталію, чи можете ви проаналізувати от тиждень, який минув? Ми говорили в прямих ефірах щодня про події на, на півдні. Чи можете ви проаналізувати, наскільки ми, знаєте, обрізали крила нашому противнику там?
Ну, я можу констатувати, що тільки на півдні нами знищено близько тридцяти е, точок, де вони зберігали боєприпаси. Е, нами знищено понад десяток пунктів управління і контрольно-спостережних пунктів. А це означає обезголовлення підрозділів і деморалізацію особового складу. Також нанесені удари по транспортних артеріях і альтернативних переправах, які вони намагаються облаштовувати, знов таки переконали їх в тому, що перевезення і підтягування резервів неможливо.
Але водночас російські війська продовжують атакувати звільнені, звільнені населені пункти, і ви про це говорили, наші попередні спікери також. Це психологічний тиск на те населення, яке там е, живе на цих територіях.
Так, абсолютно. Крім того, ворог продовжує бити і по тилових районах для того, щоб укріпити думку про те, що вони всюди сяжні, і в тому числі і Миколаїв піддається обстрілам, і Нікополь, і де не ходив чобіт окупанта, але постійно присутня його ворожа агресія, його руйнівна сила. Це один із елементів гібридної війни і тиск психологічний, зокрема в поєднанні з вогневим тиском, він дійсно має певну силу для того, але ми віримо.
Пані Наталю, чи є можливість у противника зараз підсилювати П П О, яке, ну, ми знаємо, що ми там понищили добряче і чекаємо, поки байрактари наші на повну міць запрацюють. От П П О мене цікавить російське.
Російське П П О намагається працювати, але влучними ударами його нейтралізуємо.
Ще я бачила інформацію про критичний брак палива у росіян теж в Херсонській області.
А так, а так дійсно ті логістичні центри, які ми атакуємо, які знищуємо, зокрема і там, де зберігаються боєприпаси, там, де знаходиться зосередження живої сили і техніки, вони також між собою зосереджують і паливно-мастильні матеріали. Звісно, влучання виходить дуже феєрично в такі місця, і запаси знищуються, а набирати їх приходить, доводиться окупантам дуже важко, тому що всі підприємства відповідного профілю на окупованій території наразі закриті.
Ще попрошу вас, пані Наталю, прокоментувати заяву Генерального штабу Збройних сил, це зведення ранкове. Говорять про те, що окупанти Херсонщини заборонили е, жителям Херсонської області перетинати річку Дніпро і обмежують пересування місцевого населення на тлі контрнаступальних дій З С У. Можете підтвердити або спростувати, яка у вас є інформація станом на ранок?
Так, ми знаємо про такі факти і знаємо також, що окупанти тримають місцеве населення, збирають тих, хто має намір переправлятися на інший берег річки, для того, щоб створювати живий щит для своїх перевезень, там, де вони намагаються використовувати баржі, використовувати понтони, за, за допомогою яких хочуть перетягувати важку техніку і вантажі, зокрема боєприпаси ті самі і ті самі пальне. Вони намагаються обставити таку баржу цивільним транспортом і завантажити туди цивільних людей для того, щоб створити собі такий живий щит, по якому Збройні сили не вдарять.
Чи є у вас можливість, яка кількість сил противника зараз перебуває на півдні? Чи можете ви нам озвучити цифри і е, як вони збираються підсилюватися? За рахунок чого? За рахунок яких підрозділів? Бо ми чули про третій армійський корпус, який може бути направлений на південь теоретично.
Теоретично так розглядаються різні варіанти. Кількість ворога вам нічого не скаже, а для нас вона показова. Ми знаємо, що з нею робити.
І останнє – це з приводу псевдореферендуму. Так все ж таки, вони готуються до нього, чи вони не впевнені, що затримуються на тимчасово окупованій території? Противник має на увазі. Пані Наталю, чи ви з нами? Зараз спробуємо е- передзвонити, вочевидь, і хочу почути відповідь пані Наталі з приводу псевдореферендумів. Я нагадую, що на тимчасово окупованих територіях противник хоче провести, хотів, зокрема, провести псевдореферендуми до п'ятнадцятого вересня, але вочевидь щось іде не за планом, бо раз по раз представники місцевої влади говорять нам про те, що ну не вдається якось, не вдається окупантам провести псевдореферендум, не провести, а підготуватися до них. Пані Наталю, ви знову з нами. Псевдореферендум в Херсонській області. Які шанси проведення, чи ведеться підготовка?
Ну, зокрема, нам очевидно, що шанси тануть просто під літнім сонцем, тому що починаючи з квітня вони перетягують і переносять цю дату, і вже і в цій в крайній даті вони знов не впевнені, і одинадцяте вересня, і п'ятнадцяте вересня не вбачається їм таким же реальним. Крім того, вони не можуть сформувати комісії, які будуть працювати, не можуть сформувати списки, навіть сфальсифікувати їх, тому що особові, особисті, особисті дані люди не надають свої, знаходять всілякі способи того, щоб уникнути цього примусового перепису населення. Тобто херсонці розуміють, що участь в такому референдумі – це кримінальна відповідальність і зрада своєї, своєї держави, і не збираються приймати в цьому участь. Саме тому в них не, знов і знов не виходить, до того, що додається до літньої спеки, додається ще й припікання з боку лінії зіткнення.
І, пані Наталю, вже зовсім останнє. Скажіть, які ви поради зараз даєте мешканцям тимчасово окупованих територій на фоні певних дій Збройних сил України?
Зокрема, тим, хто не може і не має способу для евакуації, звісно, ми попереджали про це і раніше, і нагадуємо ще раз, необхідно знайти надійні укриття, зробити запас води, їжі і медикаментів, і предметів першої необхідності хоча б на три-чотири дні, мати такий запас, знати, де сховище, і намагатися триматися подалі від тих місць, де окупант намагається розташувати свою техніку, живу силу, озброєння і склади з боєприпасами.
Дякую вам дуже за цю інформацію, за те, що мали змогу долучитися до нашого ефіру. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку, капітан першого рангу, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Зараз у нас коротенька пауза. Об одинадцятій ми оновлюємо інформаційний блок і будемо говорити про те, чим живе країна станом на цю годину.